Всім привіт! Вітаю на своєму YouTube каналі. З вами автор цього каналу Олександр. В цьому відео ми продовжуємо розбирати активності на біржі Bybit. І сьогодні ми будемо говорити про byvotes, який дає можливість заробляти десятки відсотків річних безпечно, при тому приділяючи цьому мінімум свого часу. Та, звісно, при цьому потрібно мати бюджет. Якщо ви підтримуєте український контент, поставте лайк цьому відео, підпишіться на мій YouTube канал і давайте розпочинати. Для початку нам необхідно перейти в додаток біржі Bybit. На головному меню ми можемо спостерігати зверху рекламу, потім після цього в меню бачимо Bybit Earn, Launchpad, веб три, Центр винагород. Нас все це не цікавить, тиснемо більше. Далі, в головному меню ми можемо знайти всі можливі функції, які є на цій біржі, і всі можливості в цьому меню. Можемо торгувати, можемо придбати крипту, можемо зайти в розділ Earn, а нас цікавить розділ SpotX. І тут є у нас ByStarter, Launchpad, byvotes, Token Splash. Нас цікавить byvotes. Переходимо в розділ byvotes. Є два варіанти вибору – Spot і деривативи. Нас цікавить Spot, тому що деривативи поки що не дуже популярні. Давайте розбиратися. По-перше, розпочну з того, що таке взагалі byvotes та як в ньому приймають участь проекти. По-перше, Bybit зробив таку активність, де проекти можуть подати заявку на те, щоб розміститися на біржі Bybit шляхом голосування. Тобто проект подає заявку, говорить, я готовий дати там сто тисяч доларів в своїх токенах за те, щоб ви мене розмістили на випадок того, якщо я виграю в цьому голосуванні. Bybit відбирає ці проекти і публікує в цьому розділі. Тим самим дає нам можливість проголосувати своїм користувачам, дає можливість проголосувати за ці проекти, і який проект виграє, той призовий пул користувачі, які віддали свої голоса, і розділять пропорційно відносно відданих ваших голосів. Як отримати самі голоса? Все дуже легко, все дуже просто. Нам потрібно тримати U S D T, U S D C, B U S D, C U S D, D A I, U S D D на своєму спотовому балансі або на балансі фінансування. У нас є, наприклад, три проекти. У нас є, умовно кажучи, з вами сто доларів. Припустимо, що є сто доларів. При п'ятдесяти мільйонах голосів в середньому в цьому голосуванні на сто доларів ми можемо отримати прибуток нуль цілих два відсотка. Але я в цьому відео розповім вам, як збільшити цей прибуток в десять разів. При цьому, ну звісно, практично не ризикуючи. Далі, у нас є U S D T, U S D C, тримаємо на балансі, отримуємо голоса під час снапшоту, який робить Bybit в конкретний час, в конкретну дату. І потім, якщо ми голосуємо за потрібний проект, він виграє, нам начисляють, нараховують токени. Далі, Як зрозуміти, який проект виграє? Зазвичай всі телеграм-канали, ви можете підписатись на мій, публікують інформацію про те, хто лідирує в цій активності, і ви зможете зрозуміти, за кого голосувати. Інакше вам прийдеться зробити собі декілька аккаунтів, щоб з одного проголосувати просто за якийсь із проєктів, потім вам покажеться, скільки за який віддали голосів. Якщо ви з основного свого проголосуєте за проект і потім вирішите іншу частину голосів віддати комусь іншому, це у вас не вийде, тому що тут можна проголосувати тільки один раз за якийсь проект і потім додати голоса можна тільки цьому проекту. Якщо ви, наприклад, маєте десять тисяч голосів, віддали за ем пе ел один голос, то всі інші ви не зможете перекинути, там, розподілити між проектами. Ви зможете розподілити їх тільки далі на ем пе ел. Інакше вони у вас просто згорять. Тому майте на увазі і будьте обережні при е, вибору проекту, коли ви голосуєте. Далі, е, як нам збільшити свій баланс на біржі Bybit під час снапшотів, для того, щоб отримати не нуль цілих два десятих відсотка прибутку на капітал, а цілих два відсотка. Можемо отримати максимум ми десять тисяч голосів в цій активності, тобто на один аккаунт ми можемо закинути тисячу доларів і заробити з цієї активності двадцять доларів на цей аккаунт. Як це зробити? Закидаємо, наприклад, ми гроші. У мене зараз на балансі. Давайте перейдемо на спот. В мене зараз на балансі можемо спостерігати двадцять три долари. двадцять три долари – це двадцять три голоси в активності byvotes. Як мені збільшити кількість цих грошей на своєму балансі в моменті, для того, щоб під час снапшотів у мене на балансі було не двадцять три долари, а більше? Я переходжу в розділ маржа. Бачимо, тут у нас маржа, тут буде якийсь токен у вас торгуватись. Нам е, цікавий токен ю ес ді ти і е, в парі ю ес ді сі. Ми їх вибираємо. Переходимо в розділ торгівля і тут можемо спостерігати, що у нас є long, short, cross десять. Це не ф'ючерси. І ми торгуємо стейблкоін до стейблкоїна. Шанс того, що він взагалі там просяде, впаде і так далі, ну, практично неможливо це. Далі, я можу вибрати, купити лонг, відкрити лонг, і я на свої гроші можу отримати п'ятсот п'ятдесят два ю ес ді ти, якщо я відкрию лонг ю ес ді ти, ю ес ді сі. Таким чином, я отримую не двадцять три голоси, а п'ятсот п'ятдесят два. Дивіться, я натисну купити лонг, відкриваю, є у нас ставка рахунок фінансування. З тисячі доларів ми будемо платити десь приблизно чотирнадцять центів за утримання нашої позики. Переходимо в розділ позики, тут у нас відкрита, ось бачимо позика. Сума позики п'ятсот двадцять дев'ять ю ес ді ти. Ми тримаємо цей лонг активним В момент голосування. Зазвичай це голос... в момент снапшотів. Зазвичай ці снапшоти роблять в два часа ночі в конкретну дату. Вона буде вам відома. Далі, якщо ви відкриєте його там на десять годин, умовно кажучи, витрати ваші складуть один і чотири долара, при тому, що заробити ви можете двадцять. Це вам як приклад. Далі, щоб закрити нам, після зробили нам снапшоти, ми переходимо в розділ Spot, далі продаж, вибираємо ринок і закриваємо продати ю ес ді сі. Продати. Далі переходимо в розділ Маржа. І тут можемо з вами спостерігати, що у нас більше немає цієї позики і ми більше нічого не винні біржі Bybit. При цьому під час снапшотів нам зробили знімок, ми отримали свої голоса, закрили позику, віддали голоса який, за проект, який лідирує, і отримали свою винагороду. Якщо говорити про те, скільки можна взагалі заробляти річних на цій активності, виходячи з е, там, ситуації, яка у нас є на даний момент часу, е, тут виходило не так багато проєктів, можемо побачити, ось Т В К, це останній був е, в цьому році. Далі у нас в двадцять третьому виходила Вега, Тава, це вже три проекти. Е, можемо подивитись більше. три, чотири, п'ять, шість. шість проєктів. Тут нам демонструє Bybit, можна подивитись, можливо, і більше, я щось не бачу їх. Як подивитись. шість. Ну, умовно кажучи, шість, від, шість проєктів — це приблизно по два відсотки кожен дає прибутку, це дванадцять відсотків річних. Проєктів було більше, насправді, тут їх було, я думаю, більше, якщо нуль третього тридцять першого, ну, можливо, ще декілька штук було. Тобто десь п'ятнадцять відсотків цей напрямок, ці активності на такому ринку нам дали можливість заробити за рік на свій капітал, причому весь. Тобто у вас може бути як тисячу доларів капітал, так і сто доларів, так і там десять тисяч, двадцять тисяч. І є можливість на ці кошти всі приймати участь доволі безпечно в цій активності і заробляти такі відсотки. Це як мінімум більше, ніж в банку при мінімальних витратах часу. Тому обов'язково користуємося. Якщо вам був корисний цей контент, обов'язково ставте лайки, пишіть ваші коментарі, чи сподобалось, чи корисно. Мені дуже це важливо. Звісно, підписуйтесь на мій YouTube канал. З вами був, як завжди, Олександр. До наступних зустрічей. Пока.